Полтавщина, Гадяч, нитка фарбована корою дуба. Тобто не було барвників, якими можна було фарбувати. Тому фарбували матеріалом, який був, кора дуба. Тому це сорочка з Гадяча. Так.
Потім моя наречена молода з Космача, це село, етнографічний регіон Гуцульщина. Одне село, в якому є такий свій жовтий стиль, як у вишивці, так і в прикрасах, так і в вінках. Тобто це все автентика. Тобто це в одному селі на Гуцульщині можна знайти такі жовтуваті орнаменти. І взагалі його дуже легко впізнати і ніколи не переплутаєш з іншими гуцульськими строями.
Марія Мулява та Олена Горсія – колекціонерки автентичного українського одягу. Марія зі Львова, Олена з Техасу. Зустрілися у Нью-Йорку, куди привезли перлини своїх колекцій, аби показати їх американській аудиторії.
Я привезла повних 15 строїв з різних регіонів України. Це є Полтавщина, Суми, Чернігів, Житомир, Одеса, Вінниця, Тернопільщина, Франківщина, Закарпаття. Це є вишиванки з різних строїв. Вони всі є святкові, вони всі є топові вишиванки з моєї колекції. Найкращі, найбагатші, найкращі колористики. Всі вони повністю в більшості, якщо регіонально зашитий був рукав, вони зашитим рукавом. Тобто це святкові строї, в багатьох випадках це весільні строї.
У мене є улюблена вишиванка, це вишиванка молодої, якій понад 100 років. І ця вишиванка була одягнена один раз на весілля і зберігалася в скрині. Вона досі пахне скринею, я її не реставрую, не перу, тому що мені дуже важливо, щоб вона мала оцей запах скрині на собі. Тому вона сьогодні на моделі, на Вінницькій молодій. Вона мені дуже люба і дуже я нею дорожу.
У колекції Муляви більше 400 експонатів. Марія почала їх збирати 10 років тому. Каже, зараз поповнювати збірку важче, бо старовинні речі все менше і менше можна знайти на фестивалях чи базарах. Через попит та обмежену пропозицію зросли і ціни.
Колекціоную я, тому що мені це подобається найперше, а друге для того, щоб пропагувати справжній український стрій, тому що переважно нас, українці, сприймають за вишиванками з маками або там волошкові вінки, чого в нас немає, або нас сприймають за хрестиком. Я хочу, щоб Україну сприймали дійсно багатою, такою, як вона є, різноманітною. Унікальний головний убір, музейний експонат, автентичний, старий. Це є папір і зроблений в такому стилі. І також серце як захист зі шкельцями, які будуть відвертати будь-яке зурочення від молодої.
Олена Гарсія почала збирати свою колекцію вже у США. Жартує, що не може назвати точну кількість експонатів, бо постійно докуповує. Вишиті сорочки, гуні, баламути, гердани, плахти, намітки, кіптари купує на аукціонах. Каже, іноді може битися за експонат цілу ніч.
Я в основному купую свій регіон, тобто це Поділля, Вінниця, Хмельниччина. Чим мені подобається? Тим, що вишивка така дуже яскрава, це квіти, якщо це Вінниця, це вирізування, оці техніки всілякі. Тому що би я хотіла зробити виставку і показати, що українська вишивка – це не лише хрестик чи гладь. У нас є більше 150 технік вишивки, вирізування і так далі. Тому моя мета зараз зробити якомога більшу колекцію вишиванок з різними вишивками, з різними техніками, саме з Подільського регіону.
Валентина Шемчук до того, як переїхати до США, більше 20 років працювала у Полтаві в літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного. Спеціально для показу під кожен стрій вона написала 27 віршів міні-оповідей, які розповідають про унікальність одягу.
Дівчина з Житомира.
Для цього я вивчала кожен стрій, дуже досконало я вивчала. І потім створювала цю поетичну присвяту. Біла гуня коцованя, дорога та вдала, качається на ошинки, лемка ся убрала. Комір на сорочці вишитий тоненький, спідниця з мереживом з юхти чобітченьки.
Галина Баган – ініціаторка та одна з організаторок заходу. Зізнається, ідея такого показу виникла у неї давно, адже у Нью-Йорку на такому рівні та у такому форматі давню українську культуру ще не презентували. Всього було представлено 27 строїв, 4 з них – чоловічі.
Що нам дуже цінно, тому що чоловічих автентичних вишиванок збереглося доволі мало. Чоловіки більше працювали, більше сходжували, і вони не мали в наявності в скринях так багато одежі, як жінки. Бо жінки завжди красувалися і готували одяг для себе в більшій кількості. Кожна українська дівчина до видання вона мала 7 вишиванок і 7 строїв. У нас є автентичні вишиванки, яким понад 100 років.
Олексій Прокопенко – очільник Центру допомоги Україні у США. Це структура, де Баган відповідає за культурні проекти і організувала захід. Прокопенко каже, боротьба на культурному фронті – один з пріоритетів роботи організації.
В Радянському Союзі образ українця формували для всього світу. Це шаровари, клепані на коліні вишиванки і сало-горілка. І це все тим, чим характеризував Радянський Союз українця, якого бачили вони. Але насправді це далеко не так, і це одна із Способів привернути увагу до того, які насправді є українці, яка їх насправді автентична, чудова і унікальна культура. Це наша відповідь на те, що українці – це нація, яка відбулася, це нація, яка має автентичний свій код, це нація, яка має автентичну культуру. І ми цю культуру українців в світі будемо захищати всіма доступними нам способами.
Окрім давнього українського вбрання, гостей дивували ще й стародавніми українськими наїдками. Дмитро Марценюк, відомий український шеф, який нещодавно відкрив перший український ресторан у Вашингтоні, підготував сюрприз.
Я привіз вам сьогодні шпундру. Шпундра – це борщ без юшки. Це два основних інгредієнти. Це бурячок, наш улюблений український бурячок, і м'ясо. І моя імпровізація з усього, що я вичитав і зробив свої власні дослідження. Тому я додав два види картоплі, пурпурова і звичайна. Добавив двох кольорів тушкований червоний перець і жовтий. І у нас така сьогодні буде кольорова шпундра.
І Марія, і Олена кажуть, що вишивані сорочки та одяг – це скарбниця української культури. Їх треба максимально популяризувати та нести світу. Саме тому у планах Марії відкрити музей. А от Олена мріє та планує після перемоги зібрати разом найбільш відомих колекціонерів та проїхатися з показами автентичних українських вишитих сорочок та строїв Сполученими Штатами. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.